Come here, Titi. Come here, Tilly. Друзі, привіт! Дуже рада всіх вас бачити. У нас вечір. Так приємно, пташки співають. Ми напрацювалися в городі, бо там у нас бур'янів по саму шию. Сьогодні зробили непоганий шматочок. Але, о, ще до нашої компанії. Але що робити і робити. Тож сіла я відпочити, друзі. Ой, я тебе теж люблю. Так. Сіла я відпочити і знаєте, над чим думаю? Думаю, де брати мотивацію на життя? Зараз дуже популярно дивитися відео, там, де господині прибирають, і якось сам так, дивлячись на них, вже дивишся, і сили є, пішов і прибираєш собі сам, або хто там, можливо, готує, або хто що робить. Так, це дійсно допомагає. Але, знаєте, мені здається, має бути така мотивація десь всередині тебе. Така міцна. І от у мене така є. Я хочу поділитися з вами сьогодні, де я беру свою мотивацію. Моя мотивація знаходиться в найстарішій книзі. Сьогодні я вам її прочитаю. Ну, спочатку, як не було телевізору, самі знаєте, були книги замість усього. І дуже подобається мені, як описано там все. Така гарнюня, <laughs> вам її не видно, але вона є. Покажи свої очі. Покажи свої гарні очі, такі очі. Гарно. Кицька. Ну, ви всі вже знаєте, що кицьок я люблю. Я, друзі, це у нас не так далеко аеропорт. Тому вибачаюсь за всі літаки, але вони заходять через наші поля на приземлятися на посадку. Тож ви будете чути їх частенько. Хай це вас не лякає. Ті, хто з України, дуже вибачаю за це. Я знаю, деякі люди вже їм воно все вже десь там. От.
Тож, друзі, як завжди, я беру Біблію. Іду я у книгу приповістей Соломонових і відкриваю 31 розділ. Друзі, я почну вам читати з 10 вірша, тому що до 10 вірша там якісь персональне звернення і наставлення матері до свого сина. А нам з вами 10 вірш і нижче. Тож, послухайте, яка сильна мотивація. Якщо ви будете слухатися і намагатися, знаєте, зрозуміти, там просто, ціла криниця. Тож, хто жінку чеснотну знайде, а ціна її більша від перел. Ну, я спочатку думала, що, знаєте, в наш час перли таке, <laughs> не дуже воно і особливе. Але тоді знайти перли це було дуже важко. Вони цінилися більш, ніж золото і срібло. Тож, хай вас таке порівняння не спростовується. Це дійсно було дуже щось цінне. Довіряє її серце її чоловіка, і йому не забракне прибутку. Вона чинить для нього добро, а не зло, по всі дні свого життя. Шукає вона вовни й льону і робить охоче своїми руками. Вона, немов кораблі ті купецькі, здалека спроваджує хліб свій. Мені, знаєте, якась, наче бізнес-вумен. Гляньте, вона тут, ну, по-перше, у людини дуже гарний, добрий характер. Я так розумію, що це ж не дарма тут сказано, що вона чинить для нього добро, а не зло. По всі дні свого життя. Тобто, мабуть, чоловік був і не найкращий, тому що був у неї резон щось зробити йому негарне, але вона, бачите, не робила. Тому що вона, мабуть, була людиною, яка не опускалася до рівня інших людей. Вона знала, що от я це я, я не роблю поганого, тому що в мене от така от душа, така відповідь на те, що роблять мені. От. По-друге, вона точно якась бізнес-вумен.
Шукає вона вовни й льону. Ну, це, мабуть, вона десь знаходила, його перепродувала, тому що раз шукає, в неї, мабуть, цього не було. Вона, немов кораблі ті купецькі, здалека спроваджує хліб свій. Ну, бачите, це якась була бізнес-вумен, яка сама собі зробила бізнес. Така, знаєте собі, міцна жінка. І встане вона ще вночі і видасть для дому свого поживу, а порядок служницям своїм. Якщо ж служницям порядок видавала, то і вони вставали зрання. Тобто це абсолютно не лінива людина, як ви бачите. Встала ще вночі, то ще до світанку. Кому треба, роздала що, там видала, що сьогодні будете робити служницям, і вперед. Сама не лягла, бачите, спати, і пішла робити теж. Про поле вона намишляла і його набула. Із плоду долонь своїх засадила вона виноградника. Бачите, працює своїми руками, не те, що іди Мруська зроби те, а ти ще щось зроби. Вона дійсно людина, яка зовсім не боїться праці. Вона підперізує силою стегна свої та зміцняє рамена свої. Мабуть, вона ще якоюсь аеробікою <laughs> займалася, так? Ну, по-іншому я не можу розуміти. Людина, яка підперезує силою стегна свої. Я б хотіла знати, як вона це робила, але, бачите, людина, яка намагалася тримати своє тіло в робочому стані. Вона пеклася, дбала про себе. Вона розуміє, що добра робота її і світильник її не погасне вночі. Я не розумію, коли ця жінка взагалі спала. Встає вона на світанку, а вночі не гасне її світильник через те, що <clears throat> робота у неї добра. Вона руки свої простягає до прядки, а долоні її веретено тримають. Тобто людина, мені здається, знаєте, для якої робота це просто життя. Це для неї не важко працювати. Ну, що очі побачили, те й робить. Немає в неї такого, що о, це я не люблю, це я не буду, а це я не вмію. Ой, треба поле. Та, не проблема, зараз <laughs> знайдемо це поле. Ой, треба собі щось, що вона тут Пряла щось, пряла, то раз і собі взяла і вже робить, довго не думаючи. Долоню свою відкриває для вбогого, а руки свої простягає до бідного. Дійсно добра людина. І я так розумію, що це була геть не бідна жінка, але погляньте, вона в своєму багатстві вона не зазналася, вона розуміє, як це бути бідним, голодним, і печеться і про тих людей. Холоду в домі своїм не боїться вона, бо подвійно одягнений весь її дім. Килими поробила собі, вісон та кармазин убрання її. Це дуже були дорогі тканини на той час, тому що барвник червоний був дуже-дуже дорогий. Чоловік її знатний при брамах, як сидить він із старшими краю. Тонку туніку робить вона і продає, і купцеві дає пояси. Що ця жінка тільки не робить? І поля, і виноградники. Там вона вовну шука перепродує, там вона і поля, тут вона вже робить тонку туніку. Ну, тонка туніка — це що? Це не повсякденний одяг, так? Це щось таке дороге, щось таке особливе. І якісь пояси вона перепродує або робить і продає, не знаю. Сила та пишність одежа її, і сміється вона до прийдешнього дня. Тобто людина не боїться ніякого завтра, <laughs> вона не боїться ніяких проблем. Вона всміхається своєму майбутньому, тому що в неї вона про все подбала. Яким чином подбала? Тим, що вона дуже багато працює. Встає ще коли, ну, не розсвіло, а лягає, не знаю, коли вона там спить. Я, чесно кажучи, не знаю взагалі, як можна так витримати і скільки б я так прожила. Але, як бачите, в неї вона підперезує силою стегна свої та зміцняє рамена свої. Як вона це все поєднує, чесно, не знаю. Свої уста вона відкриває на мудрість, і милостива наука її на язиці. Тобто в неї ще й такий норов дуже приємний. Добра людина, яка вічлива, яка якщо й скаже щось, то це буде з милістю. Ей, ти там, що ти вже, що не знаєш, як зробити. Ні, вона відкриває уста свої на мудрість. Якщо і каже щось, то зовсім не дурне і зовсім не по злому.
Доглядає вона ходи дому свого, і хліба з лінивства не їсть. Ой, ще пак. Устають її діти і хвалять її, чоловік її, й він похваляє її. Багато було тих чеснотних дочок, та ти їх усіх перевищила. Краса то омана, а врода марнота. Жінка ж богобоязна, вона буде хвалена. Дайте їй з плоду рук її, і нехай її вчинки її вихваляють при брамах. Друзі, ви колись, скажіть чесно, ви колись бачили більшу мотивацію, ніж ця? Я так часто згадую її, тому що це, мені здається, більше, чим кожна з нас може зробити. Тому це ще потужніша мотивація, ніж все те, що ми бачимо на інтернеті. Тому що, ну так, скільки гарних господинь, скільки чудових жінок, як вони прикрашають свій дом, готують, вони такі молодці і вони дуже мені до серця, я знаю декількох, які просто мені, ну, знаєте, так приємно подивився і дійсно молодець. Але от це вже якийсь вищий пілотаж, якась вона, я не знаю, скільки їй було років, але, як бачимо, там ще діти є, тож вона була не така вже не похилого віку, та й похилого віку ти б хіба так зміг. Чоловік виспався, діти виспалися, а вона, не знаю, чи там спала, чи ні. Але, друзі мої, така мотивація, якщо вам колись буде в житті важко, якщо ви будете ловити себе на думці, що ой, яка в мене тяжке життя, тяжкий день, тяжка доля, так багато роботи. Просто згадайте цю безіменну жінку з притчі 31 розділу, яка не спить ночами, встає ще затемно. І скільки роботи вона робить. І бізнес, і дім, і служниці, і те, і се. То ми з вами точно зможемо впоратися зі своєю кухнею, з тим, що в нас, скільки в кого кімнат є, ми точно впораємося. Чому нам важко? Тому що, друзі, ми сприймаємо роботу як роботу.
Як бачимо на цьому прикладі, вона, ця жінка, мені здалося, що вона не сприймає будь-яку роботу як от треба, от, знаєте, от щось таке важке. Вона сприймає його як життя. Просто от йшла мимо, побачила якесь веретено вже, щось, руки її там крутять ту прялку, щось вона робить. І робить вона це мені здалося, знаєте, з позитивом. Скільки себе ловлю на думці, що коли настрій поганий, не працюється. Знаєте, так важко якось, так воно не йде. То я намагаюся в житті бути завжди на позитиві, тому що немає позитиву, немає нормального життя. Все здається сірим, важким. Знаєте, як хто тебе так, ух, пригнув до землі, і вже важко, вже не йде нічого. Тож, перше, що нам треба, це бути позитивними. Друге, дбати про свої тіла. Знаю, хто там може вітамінчики, які, кому треба там якусь зарядочку, щось, якусь аеробіку, що у вас на серці, що ви можете чим собі допомогти, подбати про своє тіло, щоб воно у вас було в належному стані, щоб ви могли працювати. Тому що, ну, заставити себе робити так багато роботи з тим тілом, яке просто погано функціонує, це теж, знаєте, неможливо. Тож дбаємо про себе, маємо позитив і сприймаємо нашу буденність як не дуже поганий варіант, тому що <laughs> є ще й гірший варіант. Вона якось тут жила і не тільки жила, друзі, посміхалася майбутньому, цілому дню, прокинулася чи не прокидалася, посміхається. А встає кожен день до світанку. Тож, дорогенькі мої, я не знаю, чи я змогла вас замотивувати, але хто любить читати Біблію, це така класна книга. Я не знаю, як без неї можна жити, але це вже тема для іншої розмови. Хто любить читати Біблію, візьміть собі якусь закладинку туди, засуньте на 31 розділ. Коли вам погано, налили собі кави. Якщо у вас є змога, цукерочку там, не знаю, бутербродик, хто що любить до настрою собі, печиво може, відкрили, пройшлися очима, хто може вголос прочитав собі, там і доньці, або ще кому, хто поряд з вами. І я вам гарантую, <laughs> ваше життя не буде вам виглядати вже таким важким, друзі. Тож, за Біблію і вперед.
Це для мене завжди найпотужніша мотивація, тому що, от скажіть, хіба ви чули щось потужніше? Мабуть, ні. Мабуть, ні. Тож, якщо змогла, буду дуже рада замотивувати вас. Якщо ні, ну що ж, поділіться, будь ласка, своєю мотивацією. Що от вас мотивує? Можливо, комусь, хто прочитає коментарі, комусь воно допоможе. Тому що ми всі різні, що допомагає мені, може не підійти вам, а те, що підходить вам, можливо, буде корисно комусь ще. Тож, не діліться, діліться, не тримайте це все в собі, а розкажіть і, можливо, комусь це допоможе. Я буду з вами прощатися, друзі, тому що після городу треба мені йти готувати вечерю, накормити своїх діточок, там в мене ще є трішечки прибирання лишилося. От. Але після прикладу цієї жіночки я вже не почуваюся такою, знаєте, стомленою, такою вже бідненькою. Та й справді хлопчики мені допомогли. Зараз ми разом приготуємо вечерю та доробимо, що там недороблено. Дуже вдячна Господу за сьогоднішній день, тому що була гарна погода. Зараз сиджу і просто насолоджуюся цими видами. Як пташки співають, це просто чудово. Сидів би тут, читав би і роздумував. Але життя йде, треба йти. Я дивлюсь, там вже одна пташка придивилася новий собі шпаківню. То, можливо, в шпаківні, яку я сьогодні робила, вже будуть... А ні, вона полетіла, не схотіла. Ну, я вам покажу. Ви побачите трішечки пізніше про шпаківню і сподіваюся, що вона комусь сподобається, я зможу навіть вам показати, хто ж там оселиться. От. Друзі, люблю багато балакати, але знаю, що і вам час іти, і мені час іти, тож діліться своєю мотивацією, що працює для вас, можливо, комусь вона згодиться. От, я поділилася своєю, сподіваюсь, комусь сподобається. От, я вже пішла. Вам гарного раночку, гарного дня, хто коли дивиться, кому гарного вечора і гарного настрою. Як завжди, повторюю вам, не губіть, друзі, надії. Вірте в перемогу. Перемога починається з серця, з впевненості. Ми просто маємо чекати. Хто з вас віруючий, будь ласка, моліться, підтримуйте Україну молитвами, тому що Те, що діється, це дуже важко. І ваші молитви, вони не проходять безрезультатно, вони приносять користь. Моліться за людей, особливо за сім'ї, які не мають зараз житла, житло яких зруйноване. Моліться, будь ласка, за наших котиків, які на передовій, дякуючи яким ми з вами можемо спокійно спати. Може, не завжди спокійно, але ми спимо, ми живемо, в нас є дах, і в нас є більш-менш в цій ситуації нормальне життя. Тож, дякуємо всім, хто охороняє нас, дякуємо всім, хто поклав своє життя за нас. І тут ніяких слів вже буде недостатньо. От, і, будь ласка, не забувайте молитися за Україну і за нашу перемогу. От, Господь з нами, тому все буде добре. Я з вами прощаюся до наступних відео. Бувайте, до побачення. Хтось мене дуже-дуже любить. І я його теж дуже люблю. От так. І обтирається в мене, і що тільки він мені не робить. Ти гарний хлопчик. Ти хочеш обніматися, ти моє хороше дитя.